Українське суспільство багатонаціональне і багатокультурне. Безліч народів знаходять тут свій новий дім. Громадська організація «Арабський дім» розповідає про взаємовідносини слов'ян і арабського народу.
Українсько-арабські відносини – один з найважливіших аспектів, якому приділяє увагу громадська організація «Арабський дім». Її представники вважають себе мостом культури між арабським світом і українським.
ماذا يحصل؟ إلى أين المنطقة العربية؟
Україна – наша батьківщина і батьківщина наших дітей та онуків, оскільки ми вже громадяни України і це вже наш дім.
هل هناك تدخلات خارجية؟ هل هي توسعات؟ إلى آخره من الأسئلة المشروعة المطروحة بذهن أي يعني مواطن.
Арабські країни для нас стали батьківщиною наших предків.
Виходячи з цього, араби, які проживають в нашій країні, заінтересовані у інтеграції в українському суспільстві, але при цьому не забуваючи власну культуру і зберігаючи традиції.
أنا أستعمل تعابير الإمبريالية والرأسمالية وإلى آخره.
В нашому мисленні, нашому менталітеті арабсько-українські відносини мають існувати.
وجدت أن المنطقة العربية بموقعها الاستراتيجي الجغرافي وموقعها الاقتصادي الاستراتيجي بالنفط والبترول سيفلت من يدها.
А після того, як прийшов до влади Віктор Янукович, українська влада стала більше приділяти увагу українсько-арабським відносинам.
Попри те, що арабський світ не є локомотивом міжнародного прогресу, зараз арабські країни знаходяться на підйомі свого економічного і політичного розвитку. Вони сподіваються, що інші держави їх підтримують та розраховують на дружбу між народами.
عندما غزا المغول التتار المنطقة العربية مروا حول أوكرانيا وعملوا مجازر في أوكرانيا كما عملوا مجازر.
Наші народи почали прагнути до розвитку, покращенню свого рівня життя для отримання більшої свободи та незалежності.